Все починається з таємного листа, який заманює нас назад. Мета – знайти зниклий персонал, але швидко стає зрозуміло, що щось тут не так.
А я думал, сова.
І тут ми зустрічаємо його, Хагі-Вагі. Спочатку він здається нерухомою статуєю, але варто нам відновити живлення. Емоційна кульмінація, шалена погоня. Хагі-Вагі – це наш перший доказ проєкту «Велика іграшка». Не іграшки, це колишні люди. Ми його перемагаємо, скидаючи у прірву, і знаходимо Поппі у її скляній вітрині.
You opened my case.
Ми знаходимо ляльку Поппі, першу іграшку, живу іграшку. Але наша подорож справді починається, коли ми отримуємо гребпак, наш головний інструмент. Поппі відкриває нам залізничну станцію. Наша мета – втекти з фабрики на потязі, але спочатку треба знайти необхідні деталі для активації. Ласкаво просимо на ігровий майданчик мамі довгі ноги. Вона не просто полює, вона змушує нас грати у її смертельні ігри, такі як колірний код, музичні статуї та лови. Вона понівечена, але хитра. Ми перемагаємо мамі, але її останні слова «Він прийде за тобою», натякаючи на когось ще більш могутнього, прототипа або експеримент 1006. Рука прототипа забирає рештки мамі. Ми активуємо потяг, але Поппі змінює маршрут. Вона каже, що ми повинні вбити прототипа, а не просто втекти. Наш потяг розбивається, і ми падаємо у бункер. Ми потрапляємо у Playcare, сиротинець під фабрикою, де відбувалися найжахливіші експерименти, но заповнене газом, що викликає галюцинації.
Наш головний антагоніст Кетнеп, іграшка, що виділяє фіолетовий снодійний газ. Він один із Smiling Critters, іграшок, які мали заспокоювати сиріт, але стали частиною жорстокого культу. Ми перемагаємо Кетнепа, як із Мамі. Його тіло забирає величезна рука прототипа. Наш шлях веде нас прямо до його лігва. Ми пройшли шлях від просто втечі до викриття найжахливішого корпоративного злочину. Хагі-Вагі, Мамі Довгі Ноги, Кетнеп. Усі вони були жертвами, які тепер є частиною однієї сутності, прототипа. З кожною частиною ми наближалися до істини. Наступна глава – це фінал. Нас чекає пряме протистояння з прототипом. Чи зможемо ми зупинити його, чи станемо черговою частиною його жорстокої колекції? Що ви думаєте про справжню особливість прототипа? Напишіть в коментарях, підпишіться на канал, щоб не пропустити огляд фінальної п'ятої частини Poppy Playtime.